Добрий день, діти! Сьогодні у нас в гостях пернаті друзі, які на своїх крилах принесли весну. В чарівний день, весняну пору. Коли струмочки цюркотять, ти підніми голівку вгору. Птахи із вирію летять. Земля їх квітами стрічає. Повсюди проліски цвітуть. А в синім небі сонце грає. І вказує пташині путь до рідних гнізд, що їх лишили. Коли мороз річки скував, ключі пташині прилетіли. І жайвір пісню заспівав. Разом із пташками виконаємо завдання математичного диктанту. Розпочнемо. Тоді почали.
Куличок, а забіжки в кулачок, так є ж різні кулачки, а є різні кулачки, і великі, і малі, на Дніпрі, і на солі.
Кулик куличок, він у нас не новачок, ще торік він на лужку, в ямці вивівся в пушку і обсохнути не встиг, як за їжею побіг.
Кулик куличок, де комашка хробачок, піде сушею і вбрід, а здобуде на обід, прийде ж осінь, проводжай куличка у теплий край.
Кулик куличок, кулик куличок, то боліти до річок, лине з теплих він країв, де б не пив і де б не їв, а весною прийде час, повертається до нас.
Великі і малі, на Дніпрі і на солі.
Кулик куличок, він у нас не новачок, ще торік він на лужку, в ямці вивівся в пушку і обсохнути не встиг, як за їжею побіг.
Кулик куличок, де комашка хробачок, піде сушею і вбрід, а здобуде на обід, прийде ж осінь, проводжай куличка у теплий край.
Кулик куличок, то боліти до річок, лине з теплих він країв, де б не пив і де б не їв, а весною прийде час, повертається до нас. Кулик куличок,
То боліти до річок, лине з теплих він країв, де б не пив і де б не їв, а весною прийде час, повертається до нас.
кулик куличок,
Великі і малі, на Дніпрі і на солі.
Милуйся красою і співом пташки, спостерігаючи за ними в природі. Пам'ятай, справжній господар природу береже, захищає і охороняє. Тож задля розваги і ради охоти. Не знищуй ти пташку, не знищуй природу. Бо все в цьому світі з любові основа. З любові до світу, до всього живого. Земля прикрашається співом пташиним. Не дуже потрібна ця пташка людини. Тож думай завжди, щогодини, щоднини. Чи зможеш прожити без птахів, людино? Перевіримо математичний диктант. Якщо в тебе жодної помилки, то напиши назви птахів, які ти запам'ятав.